Пограємо трохи у Half-Life. Протестуємо залежність від положення комірок при розряді. Розберемось, для чого ці вигини на перемичках, як і повністю оглянемо акумулятор від Biom. Вітаю, мене звати Ручко Сергій, і сьогодні на тесті акумулятор на десять кіловат годин від компанії Biom. Я проведу його тест на відповідність заявленим характеристикам. Ми так само зазирнемо всередину цього акумулятора. І буде ряд цікавих тестів, і це дійсно не для хайпу, а буде одним з тестів. Цікаво? Дивіться до кінця. Акумулятор приїхав новою поштою на наступний день після відправки. На жаль, коробка отримала пошкодження, тому перша розпаковка відбулась одразу на палеті. Перепрошую, але потрібно було оглянути, чи не отримав акумулятор ушкоджень. Акумулятор з коробкою важить під сто кілограмів, і мій возик такого не витримав, тому довелось згадувати досвід наших пращурів. Не можу сказати, що це просто та зручно, але цілком реально. Бажано подбати завчасно про те, як ви будете вносити свій акумулятор до місця його встановлення. Ще раз місце удару. Бачимо ку ар код, який веде на сторінку акумулятора. Але упаковка чудово, має пережити і не таке. Час зазирнути таки всередину. Захисна кришка для клем та роз'ємів, документація українською мовою. І головне, що, на мою думку, коштує як мінімум декілька сотень доларів, а може і більше, український гарантійний талон із гарантією п'ять років. Я вкотре наголошую, що ви маєте завжди вимагати гарантійні талони, коли купуєте сонячний інвертор, сонячні панелі, акумулятори, bms і тому подібне. Ви вірите продавцю на слово? Я бажаю вам лише всього найкращого, але я вже чув безліч сумних історій від тих, хто повірив на слово. Оцей простий папірець дає вам потужний захист згідно законодавства України. І так, на bms гарантія теж розповсюджується. З певними нюансами, але про то далі. Силовий кабель для підключення до інвертора. Вставки для тої самої захисної кришки, якщо, вірніше коли, зробимо там отвори, дюбеля для навісного монтажу акумулятора і кабель для зв'язку із інвертором. Перший старт.
На корпусі є наклейка зі всіма параметрами та серійним номером. Номер також дублюється і всередині акумулятора. Роз'єми плати комунікації B M S закриті гумовими заглушками. Дрібниця, але приємно. Процес навішування на стіну чудово розписаний в документації, тому я зупинятися на ньому не буду. Якщо в двох словах, чіпляємо на стіну раму, а на неї акумулятор і фіксуємо. Я просто зніму раму, аби не заважало. Тестуємо, як зробити отвір. Всі отвори вже позначені і майже повністю прорізані. Декілька ударів і вуаля. Вставляємо сальник, що йшов в комплекті. Ну і саме цікаве, а що всередині? Жодної пломби на жодному болтику я не зустрів. Але чи треба вам розбирати акумулятор і чи зможете ви там щось зремонтувати самостійно, питання цікаве. Ні болтиків, ні металу не пошкодували. В комплекті йде звичайний екран до B M S. Так, зараз дуже модний сенсорний. Але чим далі я стикаюся з акумулятором, тим менше бачу сенсу в екранах взагалі. Про особливості роботи сенсорного так само буде на каналі. Екран закріплений на силіконі. Перед розборкою заміряємо параметри.
Чотири п'ятдесят шість.
Комірки закриті прижимною пластиною, і вона відіграє важливу роль. Нарешті можемо зазирнути нормально всередину. Улюблена Jikong B M S на двісті ампер і два пластмасові блоки із комірками, які, на мій подив, з'єднані гнучкою алюмінієвою перемичкою. Забігаючи трохи наперед, абсолютно всі з'єднання в акумуляторі виконані алюмінієм. Подивитись подивились, але зрозуміти, які комірки, неможливо, і щось відтестувати так само. Тому розбираємо далі. Розбирати не дуже зручно, хоча в багатьох місцях встановлені захисні діелектричні екрани, при необережному поводженні закоротити клеми досить просто. Всі гайки залиті компаундом, жодних залишків контактних паст чи чогось подібного на контактах. Відключаємо B M S і дістаємо нарешті блок із комірками. Довжини провода до B M S для цього вистачає.
І нарешті вже повний огляд. В місцях ніжок корпус має підсилення, тож піднімати його за них можна. Удар при транспортуванні потрапив якраз в порожнину знизу. Там взагалі нічого не було. Але по боках корпусу є також додатковий шар, якраз для уникнення контакту акумуляторів із зовнішнім світом напряму. Ряди комірок розділені діелектриком і ребром жорсткості. На плюс і на мінус йде по два кабелі, але фактично чотири. Кожен кабель складається з двох проводів А В Г вісім, тобто чотири А В Г вісім, що мають витримати двісті ампер без проблем. Всі балансуючі провода гарно вкладені, і так вони знову різної довжини. Q R-коди комірок чіткі і читаються без проблем. Дата виробництва комірок сьомий місяць двадцять четвертого року. Виробник Репт. Я тестував комірки від цього виробника, але відео все ще на монтажі. Враження тоді були гарні. Перевіримо виробника ще раз. Під час виробництва акумуляторів у листопаді двадцять четвертого року ці комірки був чесний грейд А плюс. Це акумулятор, в якому комірки будуть лежати горизонтально. Виробник Іві проти такого розташування, тому я зробив спробу виміряти, а чи буде різниця в ємності в залежності від розташування комірок. Але тут експеримент закінчився невдачею для мене та вдачею для вас. Тест був зроблений по декілька разів для кожного розташування. Ємність була однакова в незалежності від орієнтації. І так, якщо ми вибираємо вертикальний корпус будь-якого виробника, то з ймовірністю дев'яносто дев'ять відсотків комірки у вас будуть на боку. Від Репт з цього приводу я не отримував коментарі, тому промовчу. Реальна ємність комірок становить двісті шістнадцять ампер годин. Це чудова новина для власників цього акумулятора. Адже Біом декларує ємність лише у десять тисяч двісті сорок ватт годин. Навіть суто за маркуванням виходить десять тисяч чотириста дев'яносто шість, а по факту одинадцять кіловат годин рівно, майже на десять відсотків більше, що приємно. Але є і ложка дьогтю. Якщо ми подивимося специфікацію на ці комірки, то побачимо лише чотири тисячі циклів для втрати ємності на двадцять відсотків.
А Biom нам декларує шість тисяч циклів. На жаль, це розповсюджена практика. Єдине, що в даному випадку може виправдати виробника акумулятора, що враховуючи додаткові десять відсотків ємності і те, що цикли виробник комірок рахує повні, в теорії є шанс отримати шість тисяч циклів, ну і до сімдесяти відсотків ємності так само є ще зазор. Адже ніде не написано, до якого рівня будуть рахувати цих шість тисяч циклів. Якщо ми подивимось інших виробників, там з'являється термін ємність, яку можна використати, щоб власне не ганяти акумулятор на всі сто відсотків і продовжити його життя. Напевно, варто дописати і тут, тоді картина стане більш зрозумілою. Як би не було, гарантовані чотири тисячі циклів до вісімдесяти відсотків ємності та й з додатковим запасом по ємності не так вже і погано.
Плата B M S. Контакти залиті. Нижні я дивився, так само залиті.
Конструкція кріплення B M S продумана. Все, що можна закріпити, закріплено. Силові провода розділяються і йдуть на дві окремі клеми. Клеми з'єднані між собою, але, безперечно, так надійніше. Сама клема.
Це просто тримачі для кабелів. Акумулятори розділені між собою проставку, яка приклеєна. Якщо одна частина вийде з ладу, інша не постраждає. Це додатковий захист, коли кріпити. Всі комірки знаходяться в такій збірці. Я взнавав, між комірками нічого немає, є просто вільний простір. І в такій обоймі воно вже знаходиться всередині.
І нарешті обіцяний тест. Маю надію, ви теж колись грали в Half-Life. Я довго наважувався це зробити, і це останній з запланованих експериментів на випадок, якщо щось піде зовсім не так. Не повторюйте це вдома. По-перше, ви втрачаєте гарантію, а по-друге, є ризики щось крутнути. Ну і відламати, безперечно, теж можливо. Що я роблю і навіщо? Це перевірка на якість зварки контактів. Так, цвяходер не найкращий для цього інструмент, але він є в мене під рукою.
Ось такий от результат. Всі місця зварки витримали, жодне не пошкодилось. Хоча перевіримо ще опір потім, як зберемо. Як така дурня могла прийти мені в голову? Це один з тестів, який є на заводі з виробництва акумуляторів і є на офіційному каналі Biom. До речі, там багато інформації про виготовлення цих акумуляторів можете подивитись самостійно. Якщо клеми вже повідгинав, то можна і заміряти.
два міліметри рівно. три сантиметри рівно. вісім сантиметрів рівно.
Ну і вертаємо все як було. Ніколи б не подумав, що для огляду акумуляторів мені знадобиться молоток, котре попереджаю, щоб ви не повторювали це вдома. Саме час розібратись, навіщо той вигін. Комірки в даному випадку надійно зафіксовані в пластик, а потім в металевий корпус. Навіщо люди щось там вигинають, а не просто наріжуть полосу і тішаться? А ось чому. Дуже подібне трапиться із усіма вашими перемичками під час короткого замикання. Це називається ударний струм короткого замикання. І куди улетять перемички і разом з чим – питання дуже цікаве. Саме для компенсації ударних струмів короткого замикання і виконуються ці вигини. Температурне розширення? Так, можливо. Але це якщо ви не кріпили комірки разом. Всі решта їх фіксують. І фіксація жодним чином не допомагає при ударних струмах. Лише правильно розрахований та зроблений вигин перемички. Ах, від короткого замикання у вас врятує bms, на яку не дають і року гарантії? Ну врятує, так врятує. Як знаєте, я попередив. В даному випадку все враховано. Тестування завершено, тож час збирати все назад.
чотири шістдесят п'ять, п'ятдесят два сімдесят шість.
Опір чотири шістдесят п'ять. Вважаємо, що акумулятор вижив після моїх тестів.
Збирати тут важче, ніж розбирати. Дуже не хочеться щось коротнути. Вмикаємо і подивимось, що там із налаштуваннями B M S та взагалі. Все ок, йдемо в налаштування. І тут нас чекає сюрприз. Стандартний пароль не підходить. Згідно гарантійної політики, вам лазити в налаштування B M S не можна. Що краще, не лазити в налаштування і мати п'ять років гарантії на B M S та комірки, чи лазити, але втратити гарантію – питання цікаве. Тим не менше, виробник відкритий до коментарів і власні зауваження щодо налаштування B M S, і не тільки, я передав. Тому можете залишати власні пропозиції в коментарях під відео. Огляд всіх налаштувань B M S, які є по замовчуванню. Прошивка так само вже відстає на декілька версій. Тому збираємо остаточно, підключаємо акумулятор до ноутбука і вмикаємо трохи магії. Виставляємо власні параметри і тому подібне. По перезавантаженню B M S досвідчені мають зрозуміти, що прошивка оновилась. Так, я втратив гарантію, але після знущань над акумулятором її не так вже й то й було. Давайте підсумуємо всі за та проти і поглянемо на ті моменти, які пропустили. Комірки відомого виробника ємністю навіть більшою, ніж в документації. Репт не має у своєму модельному ряді комірок на двісті ампер годин, саме тому так вийшло, на мій погляд. Нормальний корпус із нормального металу. Всередині все передбачено на роботу на вказаних струмах і потужностях. Система побудована на базі вашої улюбленої інверторної B M S Jikong. Є цілий ряд моментів, на які можна було б забити, але про них так само не забули. Ущільнювачі під акумулятори, подвійні бокові стінки, гнучкі перемички замість жорстких і тому подібне. Що ще? На корпус виведене нормальне заземлення, не пофарбоване. Клеми закриваються захисною кришкою і ви отримуєте поличку. Але все одно я би не радив туди щось ставити з того, що може зайнятися. В комплекті йдуть метрові силові кабелі тридцять п'ять міліметрів квадратних.
Перемички приварені до комірок і загальний опір збірки чудовий і не буде мінятися з часом, як і потребувати подальшого обслуговування. Недоліки або побажання. Всередині я не побачив жодного захисту, ні запобіжника, ні автоматичного вимикача. На мій погляд, фізичний захист, який тупо має відпрацювати за любих умов, має бути. B M S – це електронний пристрій і завжди можуть бути нюанси. Тому, коли ви купуєте цей акумулятор, обов'язково потрібно встановити захист самостійно. Розташування комірок у горизонтальному положенні в теорії може вплинути на довговічність. Але це загальне зауваження до всіх вертикальних корпусів. Також я не зміг розібрати пластиковий захист комірок. Комірки між собою зварені, тому зняття боковин ні до чого не призведе. Аналогічні кріплення виглядають так. Тобто комірка стискається лише по контуру. Між комірками немає контакту, що чудово, але ж і немає жодної сили стискання в центрі. Я так і не зрозумів, чим допоможе пароль на B M S, якщо ті, хто будуть мати погані наміри, можуть його обійти, а простим користувачам життя буде ускладнено. Резюмуючи, якщо порівняти цей акумулятор з китайськими заводськими акумуляторами із Alibaba, не Аліекспреса, це був би непоганий середньостатистичний акумулятор. Але ви маєте акумулятор із гарантією в Україні, по законах України, які зрозумілі всім юристам і Держпродспоживслужбі. Це дає вам на порядок кращий захист і в теорії сервіс. Але тут вже все в руках біома. Акумулятор дуже бажано заряджати і розряджати струмом сто ампер, тоді вам буде щастя. І скоріш за все, відсутня деформація комірок і довга служба акумулятора. Ну а навіть якщо таки щось станеться з акумулятором, його пересилка по гарантії буде коштувати вам ну дві тисячі гривень, ані двадцять тисяч гривень до Китаю. Та й часу займе значно менше. Тому я голосую обома руками за розвиток тих, хто реалізує гарантійні умови саме на території України і в даному випадку компанію Biom. Повний цикл виробництва акумуляторів в нас – це наступний крок і щось цікаве, але вже із високовольтних збірок вітчизняного виробника я маю надію показати так само незабаром. І нарешті найцікавіше. А що ж по вартості? Мені довелось переробляти цей фрагмент, адже вже з понеділка на вас чекають нові ціни. За промокодом GreenPowerTalk ви отримаєте п'ять кіловат годин за шістсот дев'яносто доларів, десятка, що була на тесті, за тисячу триста тридцять і п'ятнадцятку за тисячу шістсот вісімдесят. Ну і тим, хто все одно обирає Deye, за вісімсот. І це вже тут, в Україні, з п'ятирічною гарантією. Дзвоніть, просіть Сергія, вказуйте бажаний продукт і промокод GreenPowerTalk.
Зовсім нещодавно я розповідав про собівартість п'ятерки та сімнадцятки з повним кошторисом собівартості. Маєте чудову нагоду порівняти і прийняти зважене рішення. Про подальші знижки буду інформувати в групі в Телеграмі, тож не пропустіть. Інсталяторів і навіть Дісі обіцяли також не ображати, для вас спецціни, і я їх бачив. Дійсно не образять. Також доїхав вже сертифікат від Укрсепро на ці акумулятори. Біом вирішив грати вдовгу, саме тому ви дивитесь це відео, і саме тому я вам розповідаю про ці акумулятори. Вкотре наголошую на безпеці, тому на зекономлені від знижки кошти обов'язково встановіть захист. І будемо чекати оновлень від Біома, може він врахує побажання у наступних версіях. На цьому огляд десятки завершено, але вона залишається для подальших тестів, тому не пропустіть. Дякую за увагу та до нових зустрічей. Попереду ще багато цікавого.